Всім привіт! Сьогодні працюємо. Ну, попросили вже сьогодні попрацювати на такому апараті. Бачите? Це у нас Caterpillar. Caterpillar 962. 962G. Тоже попросили виходний день. Тут грузять, той десь пішов на виходний, картошку копати чи що там робити. Нема кому грузити, та й попросили, вийшов сьогодні. Тут має приїхати скількись машин, треба загрузити. Розкажу вам по управлінню цього апарата. Практично тут управління таке саме, як і в JCB. Ну, може, я навіть не знаю, трошки відлічається. По управлінню джойстик так само, як в JCB. Можете зайти, я показував. Догори піднімає ковша, донизу опускає, розкриває, вправо розкриває, вліво закриває. Ну, тут ще є кнопки якісь дополнительне оборудовання. Ну, оця кнопка тут, а це ти коли ставиш між першою і другою передачею, можеш поставити ось тут. Ставиш, наприклад, ось це перша. Тут так само, як в JCB. Ставиш на другу передачу. І от ти, наприклад, доїжджаєш до кучі, доїжджаєш, ти їдеш на другій. Доїжджаєш до кучі, тобі треба набирати, на другій на ньому не набирай. Ти цю кнопку тільки клац, воно включає першу. Все, включило першу, ти набрав. Тут, а бачите, тут нема кнопки цієї, як в JCB. Тут тільки ось назад, вперед і нейтральна. І ти коли включаєш задній ход, все, він автоматично переходить на другу передачу, і ти вже з набратим ковшом йдеш на другій передачі. Потім включаєш вперед, ти на другій передачі. Ну коли доїжджаєш до кучі набирати, ти нажимаєш на цю кнопку просто, щоб там не клацати. Все, ти включаєш першу передачу і набираєш на першій. Так само віса. Ну тут віса працюють, але вони не дуже показують. Це треба включити зажигання. Ну, віса це таке, це віддільно. Тоже зажигання. Ти включаєш. Вони стрілки починають бігати. Коли перестали, остановилися, ти заводиш. Ну тут заводиться, от, послухайте. Ну треба коли заводити, щоб стояло в нейтральному положенні, бо не заведете. Заводиться цей трошки довше.
Бачите? Цей то крути довше, бо тут не механічна проста топлівна, а тут насос форсунки стоять. І ж поки давлення масла не накачає, бо тут привод форсунок за счет давлення масла. Не накачає, він не заведеться, то він трошки довше крутить. <clears throat> А так по приборці, обична механічна приборка, температура жидкості, коробки і гідравліки, уровень топлива. А все дальше в електронному виді. Тут показує мотогодини, кондиціонер. Це не включений, просто воздух. Перша, друга скорость. Дворники, коли нажимаєте, пшикає водою, задні дворники так само. І тут, типа, друга, четверта, це автоматичний режим. Переключаю завжди на ручному режимі або між другою і четвертою. Це включаєте, коли бачите, плаваючий режим ковша. Даже ви включили ось на плаваючий режим ковша. І коли їдете з повним набратим ковшом, його не кидає, а він грає. Все, ковш сам грає. І коли набираєте, ви як донизу не давіть, він все одно в положення стає. Тоже блокировка міжосьового і так само руль. Ну тут, типа, ним ніхто не пользується, типа до крайнього положення, на ноль виставляти. І теж замок на гідравліку, і на ковша теж. Оце все таке теж ним мало хто пользується. І світ. То, що тут бачите, дальній світ, як у УАЗа чи в чого там. Ближній, дальній. І є два педаля тормозу. Ось оце газ і два педаля тормоза. А наші два педаля, коли на цю нажимаєте, там під низом стоїть кнопка, вона відключає ход. Ви нажали, от вам треба ковша підняти. Ви нажали, все, у вас коробка відключена, на нейтральну кладе. І ви собі в повний газ, без нагрузки на коробку, на тормоза не портяться. Воно відключило коробку, ви піднімаєте. Ну коли ви під'їжджаєте до машини, ви нажали на цю, вже газ кидаєте, ви вже вам треба і чуть-чуть їхати, і притормажувати, щоб не швидко, то ви цією педалю тормозите. Коротше, тормозите двома педалями в зависимості від роботи. Повороти, сигнал це вже тут випав, зробили самі механічний. Так само перша, друга, третя, четверта. Крутите. Взяв теж вперед, нейтрально, назад. Все. Більше тут, в принципі, нічого такого нема. Все так само. Практично як і в JCB.
Мастити, обслуговувати так само тут, де механізми. Тут стоять на низу, стоять масльонки, там зверху масльонки, там стоїть масльонка, тут то масльонки. Ну ті верхні пальці мастяться, розетка є. Ось ви бачите, одна розетка маститься, а туди ззаді на мости, тут циліндри мастяться, а туди внутрь, щоб помастити, то мастяться теж розеткою мастяться. Ой, де та розетка? Воно, бачите, розетка теж мастяться. Це мост маститься і два циліндра внутрі оці мастяться, щоб не лізти теж через розетку. А поворотні теж там на них масльонки, кардан, на кардані, на хрестовинах. Все стоять масльонки. Так само приходите. Тут бачите, як самольота криля. Раз, кнопку нажали, крило відкинули. І ось у вас долівка масла, щуп масла в двигателі, маса. І он до окошко, якщо бачите, антифриз уровень, дивитеся. І дивитеся ось уровень гідравліки, щоб посередині був. І дивитеся уровень коробці. Бачите, ондо, уровень коробці, но там два уровня. На заглушену мінімум і максимум, і ондо коли на заведену другий мінімум і максимум. Провіряєте, ось залівка в коробку. Щоб відкрити, треба оцю штуку підняти, і тоді воно тільки крутиться. А щоб закрити, опустити, бачите, вона просто прокручує. А піднімаєте, вона закручує. Ось ця штука раз піднялась. Все, бачите, відкручує. Опустили, вона просто прокручується. Так само, щоб доляти гідравліку. Ось з цієї сторони гідробак. Підняли, відкрутили. Закрутили, все, вона просто крутиться. Ще покажу вам, щоб добратися до фільтра. Теж, бачите, поклали дополнительний фільтр, бо дуже пилюка. Там був сифон, але ж стоїть ще дополнительний фільтр і другий фільтр внутрі. Два фільтра. А щоб добратися до того другого фільтра, ось ви бачите, відкриваєте. Тут є типа кнопка із аварійної остановки двигателя. І є такий флажок. І там насос. Бачите? І піднімаєте.
Раз підняли, а опустити донизу. Все, закрили. Все, закрився. Ну, це коли треба щось там добратися до мотора, фільтр продути, подивитись по ремонту, масло міняти. Бачите, ковш такий тут, ковш вроді 3,4 куба. Бо в JCB там 2,3 чи 2,4, а тут вроді 3,4 чи 3,5 куба. Такий о Caterpillar. Хороша техніка, ну теж брали беушним. Вже і мотора робили на ньому. Але в принципі він відпрацював дуже багато, відгрузив. Хороший трактор. Все, загрузили машину. Не було як показувати. Трохи неудобно. Зараз підгортаємо. І поїду вам покажу, який є у нас тут камінь, шашка. Кому цікаво, бо мало в якому кар'єрі є такий камінь, який просто б'ють через дробілку. В основному в забої стоїть там екскаватор, перебирає, щоб вибрати камінь там на бут, на забор. А ми робимо такий камінь. Бачите, називається шашка. Це вже берете, готовий на забор. Куди треба, на фундамент. Хоч бруковку вилажуй. Зараз вийду вам покажу цей камінь. Кому цікаво. Бачите, який камінь. Весь такий, бачите. Зразу дивіться, яке лице. Є трохи лице, але в основному В основному весь стандартний камінь. Є чуть більший, є чуть менший. Але люди беруть і дуже довольні. Я сам строївся, сарай строїв, весь фундамент, все. А це брав шашку і заливав забор. Взагалі класна тема. Приїхало три <clears throat> фури. Поїдемо, загрузимо їх. В принципі, підйом ковша тут більший, ніж JCB. І то, що там зерновози, то нормально він достає плюс-мінус. І грузи. Все, загрузили, одна їде, друга під'їжджає. Набираємо ковша, ставимо, щоб вони бачили, куди під'їжджати. Під ковш. Все загрузили і в кінці між фракціями треба витрусити все, що там лишнє в ковшу. І приїхали опять зерновози. Їдемо їх теж грузити. Ну, тих дуги такі здоровецькі, не знаю, як ми будемо, хіба що вони їх знімуть. Все, відпрацювали. Слава Богу, що не поламався. Бо так можна прийти, підмінити. Поламається, то останній, то і крайній. Все, всім дякую, пока.